Дорогі наші, вітаємо вас з 14 жовтня. Ми дуже цінуємо вашу могутню силу, міцний захист і неймовірну витривалість. Бажаємо, щоб фортуна завжди супроводжувала вас в дорозі. Любов і достаток панували у ваших сім'ях. Тепло і затишок зігрівали вашу душу. Нехай усі дороги ведуть до щастя і нових перемог. Будь-які починання дають відмінний результат і гарний настрій. Нехай будь-яка вершина підкорюється вашій мужності та наполегливості. Зі святом вас!
Героям України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, хто життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Хай чумацький шлях зоріє, хай молитва душу гріє, хай Вкраїну на віки прославляють козаки, хай покрова пресвята серце щастям огорта і усім нам подарує довгі та благі літа.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не зазіхав ворог. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Збройні сили України, ви найкращі, ви єдині, хоробрі, вірні, найрідніші, Янгол-хранитель вас не полишить. Сильні хлопці та дівчата, готові і життя віддати за рідну щедру солов'їну, нашу неньку Україну.
Ти не мій брат, я не сестра твоя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винна на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, а глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в море місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від завісті, підлості зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води, бо стати героями тої війни.
Дуже стати хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху, великі, малі, люди, як кораблі.